Всім привіт! Один учасник в нас відвалився. Давайте я коротко розповім, як в нас буде проходити гра. Дивіться, в нас приймає участь 4 учасники. В нас буде гра ділитись на 3 етапи. Перший етап, спочатку я вам надам документ, в якому саме буде проводитись наша гра. Вам потрібно буде зайти у вкладку «Індивідуальне розподілення портфелю», додати свій нікнейм. Далі у вас буде 15 хвилин на ознайомлення опису проєктів, в які ми сьогодні інвестуємо з вами. Наступним кроком, після того, як ви ознайомились, ви розподіляєте свій капітал, який складає $200, по різним проєктам, так як ви вважаєте за потрібне. Це ваше індивідуальне розподілення портфелю. На цьому перший етап скінчується. Далі в нас буде другий етап у групі. Ми починаємо обговорення проєктів, як саме ми розподіляємо наступні $200 вже у загальному портфелі. Основне в цьому етапі ви повинні розподілити одностайно, тобто ви повинні під час обговорення прийти до одностайного рішення і його записати. На цьому другий етап завершується. І на третьому етапі вам буде надана можливість змінити ваше першочергове рішення, тобто заповнити, розподілити портфель вже по-іншому після обговорення. На цьому гра завершується. Ми робимо підрахунок результатів. Переможцем вважається той, хто розподілив після третього етапу свій портфель найвигідніше. Поки що все зрозуміло. Чи є запитання?
Так, одне питання, чи можна...
Так, чекайте, чекайте, давайте по одному. Ярослав,
Ну, тоді почну. Чи можна не інвестувати, наприклад, в третьому раунді, ну, точніше, в першому, якщо ти хочеш просто поочікувати, тобто тримати просто USDT, до прикладу.
Ще раз, трошки гучніше, не зрозуміло питання.
Ну, от, допустимо, <clears throat> у нас є портфель, правильно, і інвест-баланс це $200, ну, якщо так грубо говорити.
Так.
Чи можна просто от залишитися цими $200 і не інвестувати?
Так. Ні, ви маєте їх розподілити, це обов'язкова умова.
Мгм. Зрозуміло, добре. Дякую.
Так, наступний. Хто був ще запитання?
Все, більше запитань немає.
Більше немає питань.
Все, добре. Я тоді зараз надсилаю вам документ. Дивіться, тут є опис проєктів. Ви можете вже написати своє ім'я, щоб ми далі розуміли, хто як розподіляє. Давайте тоді продовжимо. Зараз у нас буде загальне розподілення портфелю. Роман вирішив розподілити 50 доларів у перший і третій проект і далі решту. Ярослав повірив тільки у два з восьми проєктів.
Так, давайте перейдемо до загального обговорення і розподілення. Перейдіть, будь ласка, у вкладку «Загальне розподілення портфелю». Я вже внесла туди ваші імена. Для більш ємкості я зробила помітку тільки проект 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто ви можете почати обговорювати, як би ви розподілили і чому саме за цей проєкт.
Я можу розпочати.
Так, давайте, давайте.
Якщо взяти протоколи, які створені на DeFi, тобто це взяти там 1inch, PancakeSwap і інші протоколи, то в даний момент нам, ну, достатньо дуже сильно потрібні такі протоколи, тому що якщо взяти участь, допустимо, в різних роздачах, airdропах, де потрібно купити ту чи іншу монету, це той випадок, коли ти не будеш ризикувати своїми коштами.
Угу.
Використовуючи, допустимо, якраз цей ефір, ти даєш позику і можеш взяти участь без ризику.
Добре.
Тому, як на мене, DeFi протоколи – це та галузь, яка повинна зараз розвиватися. А на рахунок шостого проекту, ну, так як зараз все більше і більше приходять регулятори, які, ну, зменшують анонімність, тобто ти вже не можеш спокійно там сидіти і не переживати, тому що в разі чого вони там можуть до тебе звернутися. А так як ми в світі криптовалюти і анонімність, це було першопочатковою задумкою, я вважаю, що це повинно продовжуватись. На цьому все.
Добре, тоді ви пропонуєте, як розподілити загальний портфель. Скажіть учасникам, щоб вони теж могли свої якісь аргументи надати на цей.
Ну, я все ж таки за DeFi. Тобто більше 150, допустимо, це буде якраз на DeFi, а 50 це на анонімність.
Ну, тобто це проєкт другий та проєкт шостий.
Те, що так.
Вірно? Добре.
Так.
Добре, ми почули думку Ярославу. Далі, давайте тоді зараз ви напишете в загальному розподіленні, як би ви розподілили. Проект другий 100 доларів, да? Я допоможу. І проект шостий також 100 доларів. Хто наступний? В нас є 10 хвилин, щоб дійти до загального рішення, прийняти його та зафіксувати в цій таблиці. Будь ласка, наступний. Роман, давайте з вами продовжимо.
Ну, мені найбільше сподобався сьомий проект, і особливо, як тут сказано в останньому реченні, коли не існує комісій за транзакції незалежно від розміру, і перевірка відбувається майже миттєво. Тобто цей проект поможе людям облегшити всі свої транзакції, також покупки, продажі, і також, так як перевірка відбуватиметься майже миттєво, тобто це зменшить набагато вірогідність скаму, так, між угодою між двома людьми. І плюс за це не буде ніяких комісій. Тобто це привабить дуже багатьох людей, навіть які далекі від криптовалюти, суто через те, що це буде дуже простим способом обміну чогось між людьми. Продажі чи там купівлі не має значення. Тому я думаю, цей проект буде 100% користуватися попитом і, відповідно, збільшувати свою ліквідність і ціну в подальшому.
Угу. Так, це логічно, це резонно. Я з вами теж погоджуюсь, що в цього проекту є дуже великі перспективи. Дивіться, але нам треба все ж розподілити 200 доларів. Так, можете ви те, що ви запропонували, прописати в табличці у вкладці «Загальне розподілення портфелю». І в мене питання до всіх. Хтось вже впізнав якийсь з проєктів? Напевно, можна не називати, але просто сказати так чи ні.
Так.
Так, впізнали, це добре, це дуже добре. Значить, ми з дуже досвідченими людьми маємо справу сьогодні. Добре, Віталій, можна тепер вас послухати і попросити вас також у другій вкладці розподілити те, як, на вашу думку, має виглядати портфель загальний.
А я вибачаюсь, таке технічне питання, як на цю другу вкладку перейти?
А вона внизу показується, ви з телефону, так?
З комп'ютера.
Комп'ютера. Внизу, бачите, там є індивідуальне розподілення портфелю і поряд загальне розподілення.
Все, так, знайшов. Дякую.
Будь ласка. Ви розставляйте та, якщо можна, аргументуйте.
Так, я погоджуюсь з Ярославом і Романом. Чи Роман там не говорив про другий проект, ну, що потрібно інвестувати в другий і в сьомий проекти.
Угу.
Чомусь вони мені подобаються, так.
Він про другий шостий казав.
А, шостий. Ну, так, шостий, так, помилився. І я не люблю розподіляти свій депозит тільки лише на якихось два або три проекти, тому я розподілив його більш так, ну, на більшість проєктів. На восьмий погано з телефону видно і дуже незручно читати. 1014.
Я також такої думки, щоб свій бюджет розподілити на декілька активів, а не по 50% суто там в два тільки. Таку диверсифікацію зробити.
Так.
Можу обґрунтувати свою думку, так як я знайомий з цією сферою, деякі проекти мені знайомі і прописані вони однотипно, і вже таких є десятки.
Ну, так. Угу.
А так як десь мало розвинуті самі проекти, і такий тип, якщо взяти DeFi, вони розвиваються, не так швидко, як хотілося, але розвиваються, і я з більшим вірогідністю вірю в такий проект, ніж, допустим, перший. Ось чому був розподіл 50 на 50 в такому випадку. Хоча також згоден, що розподіляти таку кількість неправильно, якщо це взяти вже справжній ринок, але в нашому випадку це допустимо.
Ну, дивіться, я зроблю ремарку, що всі монети, вони існують. Це дійсно справжні проекти, справжні криптовалюти, і їх відсоток зростання або падіння, він був вибраний на двомісячний період з січня по березень. Тобто ми зараз прораховуємо ситуацію, що сталося б з вашими активами, якби ви вклалися в січні на сьогоднішній день.
Можливо, вам це якось допоможе.
Ага, в цьому випадку я б проінвестував <laughs> в гру. Так як я знайомий з цією грою, то зараз у них йде шалений розвиток. На початку можна було просто отримати халявні там NFT і в даний момент часу бути, ну, в хорошому прибутку. Також у них така механіка, що ти не можеш просто зайти на сервер, потрібно мати запрос, і на цьому все побудовано, що все одне від одного залежить. І тому в цьому є потенціал.
Я зрозуміла. Дивіться, в нас конференція пише, що закінчиться через 10 хвилин. Давайте трошки наблизимось до того, щоб ми підбили під єдиний якийсь загальну позначку. Зараз на цьому етапі ми, в принципі, хто впізнав якісь проекти, ми можемо їх озвучувати. Може, це допоможе переконати ваших опонентів в тому, що треба вкладатись саме в цей проект, а не в якийсь інший. Так, дивіться, стосовно гри, да, вона дуже популярна, набрала своєї популярності буквально в 2021 році, я думаю, що це був пік, просто ажіотаж, я б сказала. Ось, але якщо розраховувати перспективу вкладень саме в 2 місяці, ось там з січня по березень. Я навіть, я, напевно, зараз озвучу те, що пише наш четвертий учасник Мір. Він каже, що вибрав проєкт 1 через те, що має взаємодію з ethereum, і частенько це стосується і другого проєкту. Але перший з них, як я розумію, є інструментом, і думаю, що вона допомагає вирішити проблему, через що хайпанулась. Вибачаю за те, як це звучить, але він іноземець. Я так розумію, що він текстом може перекласти та написати все, але озвучити йому це важко. Далі, другий токен пов'язаний з DeFi, який в свій час являвся хайповим, і він думає, що через це він теж може зробити гарні ікси за такий час. Проект під номером 5, на думку Міра, Це інвестиція на швидкі руки. Він побачив, що монета розроблена у Китаї. В останні дні непогано вистрелювали якраз такі проекти, які були розроблені Китаєм. Туди він інвестував 25 доларів. Так. І 25 доларів він інвестував у шостий проект, але не досить, ну, не пояснив чому. Зараз я йому напишу, спробую дізнатись. Тож, давайте визначатись. Ми, в принципі, прокоментували кожен свою думку, але все ж таки нам треба дійти до загального знаменника. Давайте якось домовлятись, як ми будемо все ж розподіляти портфель, щоб він був однаковий в усіх.
Я пропоную дивитися на суму, типу, наче спільну інвестицію, і розділити її на 4, і так проінвестувати на кожен проект. Ну, додати суму інвестицій кожного гравця і розділити її на 4. І так в кожен проект інвестувати. Ну, але там не вийде так.
Ну, мені здається, да, що так не вийде.
Я думаю, повинен бути фаворит.
Ну, дивіться, давайте ми домовимося, що в нас буде якийсь безумовний фаворит, з яким всі погоджуються. Я так розумію, що з проєктом 2 погоджуються всі.
Ну, якщо брати в даному, перепрошую.
Треба тільки з
Так.
Якщо брати в даний момент, то
сумою визначитись.
ну, якщо брати на даний момент, то перемагає другий проект.
Добре, давайте тоді визначимось, скільки ми інвестуємо у другий проєкт, якщо всі згодні, що це перспективна історія. А тепер треба визначити саму суму.
Ну, я пропоную середню з цього всього $70.
70. Всі погоджуються, що в проєкт другий ми інвестуємо $70 з загального портфелю. Мір, до речі, найближчий був до цієї позначки.
Я думаю, ну, можна так, згоден.
Так, всі згодні?
Так, я також.
Ні, да? Добре, 70 у нас іде в другий проєкт. Далі. Проєкт номер 6. Він у нас займає друге місце. В нас з ним не погоджується тільки Роман.
Давайте домовлятись з Романом. У нас залишається 130 баксів, нам їх треба розподілити.
Ну, я
Ну, давайте я пропоную в шостий проект інвестувати $50.
згоден.
Інвестуємо 50 доларів, шостий проєкт, так? Так, і залишається.
Я тут, ну, можна було б 60 навіть, а в такому випадку у нас вийде, що нерівномірно. Тобто не буде фаворита.
Ну, дивіться, 70 доларів ми інвестували.
Та 70, так, я просто говорю, що якщо ми розподілимо 60, то дій не буде фаворита.
Ви хочете в якийсь один проєкт інвестувати 60, ви про це кажете, так?
Угу. Тобто я зараз, якщо так, це так, для мене перший фаворитом це якраз є другий DeFi.
Угу. Давайте інвестуємо в другий проєкт більше, ніж 70, давайте 100.
Ну, згоден.
Я думаю, що ніхто не заперечує.
Можна. <clears throat> Так, можна.
Давайте 100, тоді другий проєкт. Шостий проєкт у нас 50, у нас залишається 50 доларів. А як ми їх розподілимо?
Я думаю, як в цей момент, цей період часу була актуальна ця ігра, я думаю, інвестувати ті гроші, що лишилися в гру.
Це фінальне розподілення, всі з ним погоджуються, вірно?
Так.
Ось так воно виглядає. Добре. Що ж, ми закінчили з другим етапом нашої гри. Ми розподілили загальний портфель, вибрали лідерами другий, четвертий та шостий проекти. Тепер можемо перейти у вкладку «Змінене рішення» та спробувати розподілити наново після обговорення, так як ви вважаєте за потрібне. Можете не змінювати, це теж нормально, можете поставити такі самі. Так, вже все закінчили з зміненим розподіленням. В мене був вимкнений звук. Дивіться, я вам зараз показую, що це були за проекти і який відсоток зміни в них був з 1 січня по, не з 1, з 8 січня по 8 березня. Зараз можете ознайомитись, що це були за проекти.
Як я?
Так, ні, виявляється, я був правий.
Так, перший проект це в нас був Polygon.
Ой.
Він показав 34% зросту порівняно з 8 квітням.
Так.
Другий це в нас Maker.
Так.
Далі в нас іде Quant. Він теж показав зріст, але досить такий невеличкий профіт. Потім у нас Axie Infinity, всі впізнали цю гру.
Угу.
Так, п'ятий проект це в нас Neo. Я думаю, що з проєктів це проєкт з найбільшим відсотком зросту.
Шостий. Помилка. Угу.
Шостий проєкт це в нас The Cash, який пішов в мінус. Сьомий це IOTA і восьмий це Monero. Вибачте, зараз. Так, що стосується профіту, давайте подивимось, як це вплинуло на ваше розподілення зараз.
Ну, загалом все дуже круто. Починаєш згадувати всі свої знання, намагаєшся відгадати проект суто по опису.
Добре, давайте я скажу. Я вітаю Міра з перемогою. Ігра мені дуже сподобалась. Перший раз таке взагалі такі ігри граю. Ще такого досвіду не мав. Ну, на жаль, я зайняв останнє місце, хоча старався розподілити портфель грамотно. Ну що ж, переможцем оказався Мір, так що вітаємо його.